Осінь для троянд – час спокою. Але перед тим, як рослина засне до весни, господар повинен подбати, щоб сон був теплим і безпечним. Коли листя вже починає жовтіти, дні коротшають, а ночі стають прохолодними, саме тоді троянди потребують уваги. Багато хто думає, що досить просто накрити кущ, і він переживе морози. Але троянди – це не бур'ян, це тендітна культура, яка відповідає на кожен крок догляду. Якщо занедбати її восени, то навесні можна не побачити ні зелені, ні квітів, лише чорні підгнилі стебла. Тому підготовка до зими – це не просто звичка, а щорічний ритуал, який визначає, чи буде троянда пишно цвісти влітку. Кожен, хто тримає троянди у своєму саду, знає, ці квіти не лише для краси. Вони, як люди, відчувають холод, спеку, дощ і навіть недогляд. Осінь – це момент, коли троянду треба підтримати, допомогти їй перейти до спокою, зупинити ріст, зміцнити стебла, захистити коріння. Якщо цього не зробити вчасно, то зимові морози можуть обпалити живі пагони, а весняні відлиги призведуть до загнивання. Часто після суворої зими власники з подивом бачать, що гарний кущ перетворився на суху палицю, і причина завжди одна – невчасна або неправильна підготовка. У селі підготовку троянд починають зазвичай тоді, коли вдень температура тримається близько 10 градусів, а ночі вже прохолодні. Це означає, що пора припиняти підживлення азотними добривами, які стимулюють ріст. З цього моменту троянді потрібно дати зрозуміти, що літо закінчилося. Вона має поступово зупинити ріст пагонів і дозріти, щоб не підмерзнути. Тому господар більше не поливає часто, лише підтримує вологість землі, бо надлишок води – ворог у холодну пору. Земля має бути вологою, але не сирою. Важливо також спостерігати за погодою. Якщо осінь довга й тепла, не варто поспішати з укриттям, бо рано накриті троянди можуть пріти. А якщо морози приходять раптово без попередження, тоді вже не буде часу обрізати, обробити чи підготувати кущ. Тому розумний господар діє поступово. Спочатку прибирає навколо троянди все опале листя й бур'яни, щоб зменшити ризик грибкових хвороб, потім робить легку обрізку для видалення слабких пагонів і лише пізніше, перед стійкими морозами, вкриває рослину. Є ще одна причина, чому осіння підготовка важлива – це здоров'я самої землі. Троянда живе на одному місці багато років, і ґрунт під нею виснажується. Якщо не підтримувати його чистим і пухким, там накопичуються шкідники, личинки, спори грибів.
Тому осіннє прибирання – це не просто краса, це профілактика. Землю навколо куща бажано трохи розпушити, дати їй подихати, можна додати трохи деревного попелу або компосту, але без надлишку, щоб не стимулювати ріст перед холодами. Це допоможе троянді зміцнити коріння і витримати морози. У селі часто кажуть: як підготуєш восени, так зустрінеш весну. Ця приказка повністю стосується троянд. Навіть якщо сорт морозостійкий, різкі перепади температури від плюса до мінуса можуть пошкодити кору й пагони. Тому важливо створити умови, щоб рослина повільно охолоджувалася, а не замерзала зненацька. Господар, який бачить, що листя вже опало, має знати: настав час діяти. Якщо затягнути до перших снігів, тоді обрізка й обробка вже не дадуть бажаного результату. Підготовка троянд до зими – це ще й прояв любові до своєї землі. Бо доглянута клумба радує не лише господаря, а й усіх, хто проходить повз двір. І коли навесні після холодів перші зелені пагони з'являються з-під укриття, серце радіє, значить, зробив усе правильно. Тому кожен господар, який хоче мати квітучі троянди, повинен пам'ятати: восени вони не потребують багато, але потребують уваги. Трошки часу, трохи праці, і троянда віддячить сторицею, пишним цвітінням і здоровим виглядом. Осіння підготовка троянд складається з кількох послідовних кроків, і кожен з них має своє значення. Якщо робити все поспіхом або абияк, то навіть найміцніші сорти можуть не пережити морозів. Тому головне правило – діяти спокійно, не раніше, ніж потрібно, і не пізніше, ніж можна. Коли денна температура тримається в межах плюса та ПДС, а ночами опускається трохи нижче нуля, це означає, що настав слушний момент для основних осінніх робіт. Троянди вже сповільнили ріст, сокорух майже зупинився, тому тепер можна без шкоди обрізати, обробити і підготувати до зимівлі. Починати треба з огляду куща. Треба уважно перевірити, чи немає пошкоджених або хворих пагонів, плям на листі, слідів гнилі. Усе, що виглядає підозріло, краще зрізати відразу і спалити, щоб не залишати джерело інфекції в саду. Потім переходять до основної обрізки. Високі троянди обрізають сильніше, залишаючи приблизно третину куща.
Це робиться для того, щоб під вагою снігу гілки не ламалися і не оголювали коріння. Місця зрізів бажано зробити чистими й рівними, без рваних країв, тому користуються гострим секатором. Якщо є великі зрізи, їх можна злегка замазати садовим варом або товченим вугіллям, щоб туди не потрапили грибки. Особливу увагу треба приділити видаленню молодих зелених пагонів, які ще не встигли визріти. Вони виглядають свіжо, ніби живі. Але саме вони перші гинуть від морозу, через них потім може загнити весь кущ. Тому господар має не шкодувати. Краще зараз обрізати, ніж весною побачити чорні пеньки. Також з куща прибирають усе листя, навіть якщо воно зелене. Залишене листя взимку перетвориться на гниль, стане притулком для хвороб і навесні доведеться боротися з наслідками. Зібране листя не кладуть у компост, а краще спалити, так буде надійніше. Після обрізки троянду обов'язково треба обробити фунгіцидом. Це захистить її від грибкових інфекцій, які часто активізуються в осінню вологу погоду. Використовують або мідний купорос, або готові препарати, що містять мідь чи сірку. Деякі господарі готують розчин самостійно. На відро води столова ложка купоросу і добре оприскують не лише кущ, а й землю навколо нього. Головне – робити це у сухий день, коли немає дощу й туману, щоб засіб встиг висохнути і закріпитися. Фунгіцид створює тонку захисну плівку, яка не дає спорам грибів проростати, і троянда входить у зиму чистою та здоровою. Далі слід подбати про землю. Ґрунт під кущем потрібно очистити від сміття, розпушити і зробити невелике підгортання, насипаючи землю до основи куща приблизно на 20-25 см. Це допомагає укрити нижню частину пагонів, де знаходяться сплячі бруньки, вони весною дадуть нові паростки. Якщо ґрунт важкий, глинистий, у нього можна додати трохи піску або сухого торфу, щоб не утворювалася кірка. У селах часто використовують суміш землі з перегноєм, але обережно, без надлишку, бо теплі добрива стимулюють ріст, а цього восени вже не треба. Не менш важливо правильно зволожити землю перед морозами. Якщо осінь була сухою, потрібно провести так званий вологозарядковий полив. Це глибоке насичення землі вологою, щоб коріння не пересихало взимку. Але роблять його лише один раз, коли погода ще дозволяє, і після того вже не поливають.
Надмірна волога в холодному ґрунті – це небезпека, бо вода при замерзанні розширюється і може пошкодити кореневу систему. Коли всі роботи виконані, залишається підготувати кущ до укриття, але поспішати не варто. Якщо накрити занадто рано, коли температура ще тримається вище нуля, троянда може задихнутися під укриттям, почати пріти, тому чекають, поки встановляться стабільні невеликі морози, приблизно мінус 2 чи 3 градуси. Тоді вже можна приступати до остаточного захисту. Але перед цим перевіряють, щоб земля навколо була сухою, і ще раз оглядають кущ на наявність ушкоджень чи вологи. Осінні роботи біля троянд – це не важка праця, але вимагає уважності. Кожен етап впливає на наступний. Якщо обрізати неправильно, то обробка не допоможе, якщо не обробити, то укриття не врятує. Усе має бути зроблено в міру і вчасно. Господар, який робить ці кроки не для годиться, а з розумінням знає: троянди відчувають турботу. Весною, коли сніг зійде, саме ті кущі, які восени були правильно підготовлені, першими оживуть, розпустять бруньки і порадують своїм виглядом. У кожному селі є свої перевірені способи, як зберегти троянди до весни, і часто ці методи передаються з покоління в покоління. Старші господині кажуть: не головне, чим накриєш, головне, як підготуєш. Але й накривати треба вміло, бо саме від укриття залежить, чи перезимує кущ без втрат. Колись, ще до появи сучасних матеріалів, троянди вкривали тим, що було під рукою: землею, листям, соломою, старими мішками, ялиновим гіллям. І треба сказати, ці народні способи працювали. Сьогодні ж у господаря вибір більший. Можна використати агроволокно, мішковину, пластикові дуги, неткані матеріали. Але головний принцип залишився той самий – створити навколо троянди сухе повітряне укриття, яке не дасть промерзнути і не дозволить загнити. Найпоширеніший народний метод – підгортання землею. Коли троянду обрізано й оброблено, навколо неї насипають суху землю висотою приблизно з долоню або трохи більше, формуючи горбок. Потім зверху кладуть ялинове гілля або сухе листя. Ялинові гілки не лише утеплюють, а й пропускають повітря, не дають листю злежатися. Крім того, запах хвої відлякує мишей, які взимку часто шукають собі притулок у таких теплих місцях.
У селах цей спосіб і досі вважається найнадійнішим: просто, дешево і ефективно. Навесні, коли сніг починає танути, укриття поступово знімають, відкриваючи кущ частинами, щоб він не потрапив під пряме сонце одразу. Інший, більш сучасний спосіб – повітряно-сухе укриття. Його особливо цінують ті, хто має багато троянд або вирощує дорогі сорти. Для цього над кущем ставлять каркас із дроту чи пластикових дуг, щоб створити невеликий тунель. Зверху натягують плівку або агроволокно, але обов'язково залишають з боків отвори для провітрювання. Усередині такого укриття температура завжди на кілька градусів вища, ніж надворі, а головне – там сухо. Троянди не пріють, не мокнуть і навіть при сильних морозах почуваються безпечно. Коли ж зима м'яка, агроволокно дозволяє надлишковій волозі виходити, не накопичуючи конденсату. Це особливо важливо, бо надмірна волога – головна причина загнивання пагонів. Старші люди пригадують, як колись, ще за радянських часів, троянди вкривали мішковиною або старими ковдрами. Зверху ставили дерев'яні щити, щоб не зламало снігом. Дехто навіть робив спеціальні дерев'яні ящики, які ставили поверх кущів, а зверху присипали соломою. Троянди під ними зимували непогано, але головне було навесні вчасно все зняти. Бо якщо укриття не зняти при перших теплих днях, рослина починає пріти, а ніжні пагони стають м'якими. Тому досвідчені господарі завжди кажуть: укривати треба не наглухо, а з розумом, щоб повітря заходило, а холод не проникав. Дехто з сучасних садівників поєднує старі й нові методи. Наприклад, спочатку підгортають землю, потім кладуть ялинові гілки, а зверху накривають агроволокном. Такий тришаровий захист добре тримає тепло і не боїться ні вітру, ні снігу. Якщо троянди ростуть біля паркану чи будинку, можна зробити невелике укриття під нахилом, щоб вода від дощу або танення снігу не накопичувалася зверху. Головне пам'ятати, що троянда не терпить застою вологи. Вона витримає мороз, але не витримає мокроти. У народі існує ще один цікавий спосіб – укладання на землю. Так роблять із довгими плетистими трояндами. Їхні гілки обережно пригинають до землі, фіксують кілочками, а зверху насипають сухе листя або ялинові гілки.
Потім укривають плівкою або нетканим матеріалом. Це дозволяє уникнути поломки пагонів під снігом і добре захищає від морозу. Але такий метод вимагає обережності. Гілки не можна різко гнути, бо вони крихкі, особливо при мінусовій температурі. Тому роблять це в теплий день, коли пагони ще еластичні. Є й помилки, яких слід уникати. Найчастіша – занадто раннє укриття. Коли на дворі ще тепло, троянда під укриттям може задихнутися і почати гнити. Друга помилка – використання поліетиленової плівки без вентиляції. Вона не пропускає повітря, під нею утворюється конденсат, і рослина починає мокнути. Тому якщо використовують плівку, то обов'язково залишають отвори або знімають її частинами при відлигах. Так само не можна використовувати свіжий гній або траву для утеплення, вони гріють, але швидко пріють і виділяють вологу, що згубно для троянд. Кожен господар обирає свій спосіб, виходячи з того, який клімат у його місцевості. У південних регіонах іноді досить лише підгортання і невеликого шару листя, тоді як у північних селах без повноцінного укриття троянди не виживуть. Проте в будь-якому випадку важливо пам'ятати: укриття – це не просто накрити, це створити для рослини правильний мікроклімат, де не буде ні занадто жарко, ні занадто волого. І тоді навіть найніжніша троянда переживе зиму, наче під теплою ковдрою. Коли вся осіння робота зроблена, троянди обрізані, оброблені і накриті, господар може з полегшенням зітхнути. Але навіть тоді варто пам'ятати: підготовка до зими – це не разова справа, а ціла система догляду, що повторюється щороку. Троянди, як і будь-які живі істоти, звикають до певного режиму, тому важливо з року в рік дотримуватись однакової послідовності дій. Так рослина стає міцнішою, пристосовується до місцевих умов і легше переносить морози. Усе, що ми робимо восени, це турбота про майбутнє цвітіння, про ту красу, якою буде милуватись і господар, і кожен, хто пройде повз двір навесні. Найперше, що варто запам'ятати, не поспішати ні з укриттям, ні з розкриттям. Осіння робота – це терпіння. Якщо укрити надто рано, троянда може загнити, якщо запізно – вимерзне. Те саме й навесні. Щойно з'явилися перші теплі дні, не треба одразу все відкривати. Найкраще поступово знімати укриття, провітрювати кущ, щоб він не отримав сонячного опіку. Багато хто втрачає троянди не через морози, а через різкі зміни температури. Вдень тепло, а вночі мороз, і без укриття кущ не витримує. Тому мудрий господар спостерігає за погодою, а не за календарем. Друга важлива річ – чистота.
Земля біля троянд повинна бути доглянута, без залишків старого листя, без бур'янів і сміття. Саме там зимують личинки шкідників і спори грибків, які потім можуть знищити рослину. Навіть найміцніше укриття не допоможе, якщо під ним зберуться джерела хвороб. Тому восени і навесні завжди треба прибирати все до останнього листка. У селах часто кажуть, як під ногами чисто, і троянда дихає легко. Це не просто слова, це справжня наука, перевірена роками. Ще одна порада – не лінуватися обробляти кущі фунгіцидами. Багато хто нехтує цим, мовляв, морози все одно вб'ють хвороби. Але це хибна думка. Спори грибків живуть і в холоді, і в вологому ґрунті. А навесні, коли все починає танути, вони першими прокидаються. Якщо не зробити обробку восени, навесні на пагонах з'являться темні плями, і троянда втратить силу. Одне оприскування займає кілька хвилин, а користь на цілу зиму. Те саме стосується і огляду навесні. Якщо видно, що частина куща підмерзла, треба без жалю зрізати все чорне, не чекаючи, що оживе. Слабке не дає сили новому. Велике значення має і вибір місця, де ростуть троянди. Якщо це відкрите поле, де дує вітер, то навіть найміцніше укриття може не допомогти. Краще садити кущі біля паркану, біля господарських будівель або підлеглих схилів, де сніг лягає рівно і не здувається. Сніг – це найкраще природне укриття, і якщо він рівномірно лежить, то навіть сильні морози не страшні. У багатьох селах спеціально залишають невисокі снігові замети біля клумб, бо знають, що під ними троянди зимують найкраще. Але якщо зима безсніжна, тоді треба подбати про додатковий захист – укласти лапник, солому або агроволокно. Не можна забувати й про весняні небезпеки. Коли сніг починає танути, вода може накопичуватись біля куща, і тоді коріння задихається. Тому бажано ще восени робити невеликі канавки для стоку води або піднімати клумбу на кілька сантиметрів. Якщо цього не зробити, то після кількох теплих днів троянда може просто згнити під шаром вологи. Навесні, коли земля підсихає, кущ слід потроху відкривати, розпушити ґрунт, дати повітрю доступ. І лише коли нічні морози повністю відступлять, знімати укриття повністю. Досвідчені господарі радять також не забувати про підживлення після зими. Троянда втрачає багато сил за холодний період, тому навесні варто дати їй легке добриво, трохи компосту або деревного попелу. Але робити це треба не відразу після зняття укриття, а коли з'являться перші ознаки росту. Занадто